Чи знаєте ви, хто має право на виплати в разі загибелі військовослужбовця? Це питання регулюється багатьма факторами – від причини смерті до складу сім'ї. Закон і постанови Кабміну встановлюють, скільки та як виплачувати, але законодавство змінюється постійно, і за останні роки було майже п'ять значних змін. На практиці родичі військових можуть також отримати і на отримані за життя військового грошове забезпечення та інші його виплати, в тому числі і компенсацію від частини в разі його загибелі. Ось основні виплати, які ви можете отримати. Це може бути п'ятнадцять мільйонів гривень, якщо військовий загинув при захисті батьківщини в бойових діях, або два мільйони сімсот тисяч гривень, якщо загибель настала не через бойові дії. Але, як я вже сказав, список тих, хто має право на отримання такої компенсації, змінювався багато разів. Ви можете подати заяву на отримання виплат через територіальні центри комплектування протягом трьох років з моменту смерті рідного. Не забудьте зібрати всі необхідні документи, посвідчення, свідоцтва, довідки. Процес може зайняти до півроку від дати подачі заяви. Ми, до речі, допомагаємо в прискоренні отримання О Г Д. У випадку відмови ви можете оскаржити її у суді. Чи вважаєте ви такий процес достатньо зрозумілим для родичів загиблого, або що б ви хотіли змінити?